Гандбол. Історія та розвиток виникнення. Гандбол – командна спортивна гра, олімпійський вид спорту. В гандбол грають на спеціальному майданчику між двома командами по сім спортсменів у кожній, шість польових гравців та воротар. Перемогу дає перевагу у кількості забитих м'ячів (голів). Тривалість гри – два тайми по тридцять хвилин. Позиції гравців: центральний, лінійний, півсередній, крайній, воротар. Історія гри. Гандбол у нинішньому йому вигляді придумали данські футболісти на рубежі дев'ятнадцятого-двадцятих століть на заміну футболу для гри в зимовий час. У гандбол грають руками, а кожна команда складається всього лише з шести гравців і воротаря. Згадки про прабатьків цього виду спорту, стародавні ігри з м'ячем руками, зустрічались ще в Одіссеї Гомера та у працях давньоримського лікаря Клавдія Гелена. Датою зародження спортивної гри з м'ячем, зареєстрованої в міжнародній спортивній класифікації за назвою гандбол (ручний м'яч), прийнято вважати тисяча вісімсот дев'яносто восьмий рік, коли викладач фізичного виховання реального училища данського міста Ордруп Гольгер Нільсен ввів в урок фізичної культури жіночих груп гру з м'ячем, назву гандбол (ганд – рука і болд – м'яч), у якій на невеликому полі змагалися команди з сіми чоловік, передаючи м'яч один одному і прагнучи закинути його у ворота. Сучасні дослідження дозволяють відвести дату зародження гандболу до більш реального періоду у тисяча вісімсот дев'яностому році. У Чехії одержує поширення народний варіант гри з м'ячем, названий газена (кидати). Гра зародилася до нерегламентованого перекидання та лову м'яча у змішаних групах без єдиноборства. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році берлінець Макс Гейзер із двох ігор склав нову гру для жінок за назвою «Ручний м'яч». Ніхто не уявляв собі, що ця гра знайде таке поширення у всьому світі. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році на міжнародній спортивній карті чітко позначалися дві протибочні течії гри: чеська газена на сході та німецький гандбол на півночі й заході. Уже в тисяча дев'ятсот двадцятому році в Берліні відбулися перші ігри на кубок і першість Німеччини з ручного м'яча, а в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році ввели нові правила змагань: зменшення розмірів м'яча, уведення правила трьох секунд і трьох кроків значно сприяло підвищенню техніки гри. У тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році відбулася перша міжнародна зустріч Німеччини з командою Австрії. Німеччина програла з рахунком п'ять шість.
Визнання гандболу міжнародним видом спорту в тисяча дев'ятсот двадцять шостому році дало поштовх до розвитку гри в ряді країн, з'явилися клуби, що культивують гандбол, у Люксембурзі, Швейцарії, Іспанії та інших країнах. У тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році в Амстердамі була створена Міжнародна аматорська федерація гандболу, що діяла до тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. У її актив входило одинадцять країн, що активно розвивали гандбол. дванадцятого серпня тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року в Амстердамі були затверджені правила гри одинадцять на одинадцять, у основу яких ліг німецький варіант Карла Шеленца. У тому ж році були видані перші міжнародні правила німецькою мовою. У грудні тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року правила були видані німецькою, англійською та французькою мовами. У тисяча дев'ятсот тридцять шостому році гандбол був уперше включений в олімпійську програму одинадцятих літніх Олімпійських ігор в Берліні. Олімпійськими переможцями стала команда Німеччини. Новий підйом у розвитку гандболу почався зі створення в тисяча дев'ятсот сорок шостому році нової Міжнародної федерації гандболу, скорочено І Г Ф. І Г Ф затвердила програму дій, спрямовану на відродження світового гандболу, намітила проведення чемпіонатів світу з гандболу одинадцять на одинадцять за участю чоловічих і жіночих команд. У тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році у Будапешті на жіночому чемпіонаті світу найсильнішою виявилася команда Угорщини. Надалі першості світу проводилися раз у чотири роки. Розвиток гандболу у С Р С Р. Перші всесоюзні змагання збірних чоловічих і жіночих команд міст С Р С Р по ручному м'ячу одинадцять на одинадцять відбулися у Ризі у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році. Серед жінок переможцями стали київські студенти. У період з тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року до тисяча дев'ятсот шістдесят першого року було проведено шість чемпіонатів С Р С Р по ручному м'ячу одинадцять на одинадцять, що зіграли визначну роль у розвитку гри. Стало очевидним, що гра утрачає свої позиції в країні і за кордоном, тому надалі федерація приймає рішення про припинення проведення першостей С Р С Р по ручному м'ячу одинадцять на одинадцять. З тисяча дев'ятсот шістдесят другого року проводяться першості С Р С Р тільки по гандболу сім на сім.
На міжнародну арену чоловіча збірна команда країни вийшла в тисяча дев'ятсот шістдесятому році, жіноча – в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році. Перші великі успіхи прийшли до збірних Союзу через півтора десятки років. Жіноча збірна команда стала переможницею на чемпіонатах світу тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році Угорщина, тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік Голландія, тисяча дев'ятсот дев'яностий рік Південна Корея. Жіноча збірна стала олімпійськими чемпіонами на двадцять перших та двадцять других Олімпіадах, срібні нагороди на двадцять четвертих та двадцять п'ятих Олімпійських іграх. Шлях до визнання чоловічого гандболу був складніший. Срібні нагороди були на чемпіонатах світу тисяча дев'ятсот сімдесят восьмий і тисяча дев'ятсот дев'яностий рік і двадцять других Олімпійських іграх. Золоті медалі на чемпіонатах світу тисяча дев'ятсот вісімдесят другий рік і тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік. Чоловіча збірна ставала переможцями двадцять перших, двадцять четвертих, двадцять п'ятих Олімпіад. На двадцять третіх Олімпійських іграх тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році, що відбулася у США, спортсмени з ес ер ес ер не брали участі, а у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році виступали об'єднаною командою ес ен де. Розвиток гандболу в Україні. Виникнення вітчизняного гандболу сягає початку двадцятого століття і зв'язано з проникненням в Україну системи фізичного виховання, заснованої товариством «Сокіл». Уперше гандбол з'явився в Харкові в тисяча дев'ятсот дев'ятому році. Родоначальником українського гандболу з'явилася чеська гра «Газена», яка культивувалася в товаристві «Сокіл» як гімнастична гра. У «Сокіл» розвивали свій варіант чеської газени, який був презентований на Всесокольському зльоті тисяча дев'ятсот дванадцятого року. Тоді ж він і отримав назву «Український ручний м'яч». У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році було затверджено правила українського ручного м'яча. Гра проходила у форматі сім на сім гравців на майданчику сорок п'ять на двадцять п'ять метрів, який був розділений на три зони – захист, центр та напад. Брамка мала розміри два метри ширина та два метри двадцять п'ять сантиметрів висота. Гра тривала два відтінки по тридцять хвилин. У ес ер ес ер саме Україна запропонувала грати за схемою сім на сім, тоді як практично в усьому Союзі на майданчик виходило двадцять два гравців.
Український гандбол впродовж кількох десятиліть вважався еталоном у світі. Збірна С Р С Р двічі виборювала звання олімпійських чемпіонок тисяча дев'ятсот сімдесят шостий — тисяча дев'ятсот вісімдесятий рік та чемпіонок світу, а київський «Спартак» тринадцять разів вигравав Кубок європейських чемпіонів. Втім, всі ці здобутки пов'язують з роботою видатного тренера Ігора Турчина. У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році запорізька команда стала володарем Кубка Європи, а в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому – фіналістом цього євротурніру. Щоправда, в двотисячних роках жіноча збірна України підтвердила свій неабиякий потенціал, ставши віце-чемпіоном Європи та бронзовим призером вісімнадцятих Олімпійських ігор. У дві тисячі одинадцятому році до керівництва національною командою повернувся досвідчений наставник Леонід Ратнер, під керівництвом якого молодіжна збірна Радянського Союзу п'ять разів виборювала звання чемпіонок світу. У дві тисячі чотирнадцятому році головним тренером чоловічої збірної став Віталій Андронов. У дві тисячі п'ятнадцятому році головним тренером жіночої збірної став Борис Петровський. Якщо тобі сподобалось дане відео, будь ласка, підтримай його лайком та підпишися. Дякую за увагу!